Військові прокурори допитують найвище керівництво Збройних сил України у справі про загибель бійців в Іловайському котлі. Про це розказав генеральний прокурор Віталій Ярема. На запитання слідчих у Дніпропетровську вже відповідають, зокрема, Віктор Муженко, начальник Генштабу, та Петро Литвин, командувач військ Південного оперативного командування. За словами Віталія Яреми, військові прокурори з'ясовують, чому в Іловайську українські підрозділи зазнали великих втрат. Це були об'єктивні наслідки російської агресії чи результат прорахунків командування.
Ми зараз проводимо розслідування, в тому числі попризначали військово-тактичні експертизи щодо дій керівництва Міністерства оборони, Генерального штабу під час проведення операції в районі Іловайська, де загинула велика кількість українських військовослужбовців. Проводяться відповідні експертизи. Справа в тому, що це е, е, такі тонкі речі, як планування військових операцій, проведення і, як правило, е, експертизи, висновки щодо застосування, правильності застосування військових сил проводить Академія Генерального штабу Збройних сил України.